Ліма, зосереджене обличчя, він готовий до цього подвигу. Ліма пробиває без шансів. один нуль, Бенфіка попереду. Без шансів, без нервів, спокійно розвів по кутах португальця Бету в один займає своє місце Ян Облак. Біля м'яча Бака. Судома, про неї треба забути. Бака пробиває без шансів. Під поперечку. Карлос Бака. один один. Парагваєць. Він має неймовірний досвід, але чи допоможе він йому? Декілька обманних рухів. Пробиває і не забиває Кардосо! Рятує ворота Бету! Один з найбільш досвідчених футболістів не забиває. Невже існує це прокляття? Невже воно дійсно розповсюджується не тільки на Кубок Чемпіонів, але й на Лігу Європи? З апогеєм повинен бути влучний удар з пенальті. Але чи витримають нерви? Бя... Пробиває без шансів! два один на користь Севільї! Як вони не хотіли цієї серії, але ще є шанс виграти її. Ще не втрачена нагода, треба забивати обов'язково. Удар! І подивіться, що робить Бету. Ну як же ж невпевнено пробиває Родріго, як же ж невпевнено! Ну що ти поробиш з цією Бенфікою? Ну що ти поробиш з цими фіналами Єврокубків? Величезні сподівання на Яна Облака. Він зможе стати рятівником. Але чи зможе Коке? Пробиває Коке! Без шансів! три один! три один стає рахунок! Севілья впритул наблизилась до трофею. Щось на цьому програний другий поспіль фінал Ліги Європи. Луїзао пробиває без шансів. Ось так потрібно виконувати стандарти. Саме пенальті показує Луїзао власним прикладом. І показують нам Кардосо. Кардосо розуміє, що він міг пробити набагато краще. І Кевін Гамейро, який вийшов на заміну, який зараз може принести перемогу, кращий бомбардир Севільї у цьому сезоні. В обох турнірах француз пробиває. Це перемога Севільї! І вона виграє Лігу Європи сезону дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять! Іспанці втретє тріумфують у цьому турнірі! У серії пенальті, відбившись від атак суперників. Ну як тут не згадати? Ну не хотів я згадувати прокляття Бела Гутмана, але як його не згадати?